В них були такі нестерпні умови праці, що помирали навіть діти. Робочий день тягнувся 16 годин, спали прямо біля станку та змушували працювати дітей віком від 4 років. Мова йде про індустріальну революцію. Я впевнений, що ця інформація тебе шокує. Сильно вразливим рекомендую пропустити це відео. Почалося з того, що у 17 столітті у селян почали забирати землю. Прокормитися ставало дедалі складніше, і люди з сіл почали приїздити до великих міст. Саме в цей час будувалися великі фабрики текстилю, залізна дорога, винайшли паровий двигун. Селяни ринули на ці фабрики, бо просто не мали альтернатив та коштів для існування. Але дуже скоро вони про це пошкодують. Уяви, ти працюєш на брудному заводі, весь холодний, мокрий, голодний. Працівників не те, що не кормили, їм часто навіть не виплачували зарплату. Про кофі-брейки та перекури мова взагалі не йшла. Ти стоїш 16, а іноді й 18 годин поспіль за брудним станком. Купа нещасних випадків, працівникам зажовували руки в механізми, ноги, падали різні балки на голову. Летальних випадків було більше 30%. І ніхто не захищав працівників. Жили вони всі в бараках по 40-80 людей в одній кімнаті. Без постілі, без диванів, тільки підлога, сморід, миші та купа людей. Але і це ще не саме гірше. На виробництві активно використовували дітей від 4 років, а як над ними знущалися, тебе точно шокує. Продовження в наступному відео.